Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – Створюємо навчальний проєкт. Продовжуємо знайомитися з середовищем PowerPoint. Під час роботи над проектами ви пригадаєте, як працювати з файлами та папками, як шукати потрібні матеріали в інтернеті. Також підготуєте текстові документи, зображення, створите комп'ютерну презентацію. А також навчимося працювати над проектами в команді. Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як проєкт, тема і мета проєкту, результат проєкту, план проєкту та етапи проєкту. Розпочнімо, як завжди, із відгадування загадок. І перша загадка звучить так. Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім. Та гуркоче вдалині, що за дивні ці вогні? Відповідь, будь ласка, напишіть у коментарях. А от вам підказка зображення і, звичайно, це блискавка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Підказка і, звичайно, це кульбаба. <clears throat> Наступна загадка. Триколісний друг у мене, має він кермо зелене, ще сидіння та педалі. Певно, ви його впізнали. Що це? Правильно, це велосипед. А напишіть в коментарях, чи вмієте ви вже їздити на велосипеді. Всюди проживають, по шість ножок мають. Можуть мати й крила, але це не птахи. Дітки відгадали, звісно ж, це підказка. Правильно, комахи, молодці. А зараз давайте попрацюємо над створенням проєкту. Наша з вами сьогоднішня мета – це створити наступний проєкт. Мета нашого сьогоднішнього з вами проєкту, а саме тема «Сусіди України. Віртуальна подорож». Метою нашого проєкту буде дізнатись більше про країни, з якими межує Україна, та розробити віртуальну подорож. Тобто термін виконання 2-3 тижні. Сьогодні ми з вами створимо загальну презентацію і додамо до неї, до прикладу, зображення та заголовки. А на наступному уроці продовжимо.
Розпочнімо із організаційного етапу. Наше з вами завдання – це визначити тему, це сусіди України. Мета і результати проєкту – це створити презентацію, в якій буде розповідатися про сусідів нашої країни. Потім складаємо план проєкту. План проєкту – це документ, який містить заздалегідь визначений порядок дій, необхідних для досягнення мети проєкту. В нашому випадку ми можемо записати країни, з якими межує Україна. Можете перерахувати їх в коментарях. Порядок виконання наступний. По-перше, об'єднатися в групи для виконання проєкту. Так як ми працюємо вдома, в нас група буде одна. Потім вибрати країну для дослідження серед сусідів України. Так як працюємо ми дистанційно, тому будемо працювати з усіма країнами одночасно. Потім обговоріть у групі основні етапи роботи над проєктом. Це етап роботи, способи роботи та обов'язки учасників проєкту. Це етап роботи – визначити етапи роботи, хто чим займається, щоб слід зробити для досягнення поставленої нам мети. З'ясуйте, як будуть виконуватись завдання проєкту, в якій програмі, а потім обговоріть, хто і за що буде відповідати. До прикладу, хтось відповідає за зображення, хтось відповідає за текст. Я ж пропоную, так як працюємо дистанційно, кожному створювати окремо слайдик або презентацію про окрему країну. До прикладу, ми бачимо зараз на екрані зображення мапи України і з позначками сусідів нашої країни. Потім складаємо план проєкту. Наступне запитання для обговорення. Саме перше, з якими країнами межує Україна? Ми бачимо, це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь і Рашляндія. Потім, про яку країну, з якою межує Україна, ви б хотіли дізнатися більше? Напишіть в коментарях. Яке розташування цієї країни, відомі пам'ятки, видатні діячі в цій країні? Чия допомога знадобиться вам на окремих етапах роботи в проєкті? Та за допомогою якої програми зручно створити документи з планом проєкту? Звичайно, це буде або PowerPoint, або текстовий редактор під назвою <clears throat> Word. І шосте, яких правил необхідно дотримуватись під час роботи з комп'ютером.
Зараз пропоную розпочати роботу з створенням презентації. Сьогоднішня наша презентація міститиме в першу чергу назву нашої презентації, заголовок "Сусіди України". Потім буде підпис, хто працює над цією презентацією, і йтиме перелік наших сусідів. Кожний слайд буде окремо містити назву країни і зображення з цієї країни. Зображення ми будемо завантажувати з вами так, як і на попередньому уроці, за допомогою інтернету. Зараз пропоную відкрити програму PowerPoint, можна це здійснити через пуск, або ж завантажити файл заготовку за посиланням в описі під відео. Давайте розпочнемо. Отож, якщо вам цікаво, завантажуємо PowerPoint. Файл заготовка в описі під відео. Відкриється ось такий документ, де ми натискаємо файл і завантажити Microsoft PowerPoint. Завантажується, відкриваємо даний документ, з яким ми будемо працювати, і в ньому ж будемо зберігати наш майбутній проект. Вмикаємо редагування. Першочергово пропоную задати кольорову гаму. Для цього обираємо конструктор і в темі обираємо тему, та яка вам до вподоби. Я, до прикладу, оберу ось таку. Заголовок слайду ми підписуємо. Ставимо курсор у поле заголовок слайда, вкладка Основне і набираємо текст "Сусіди нашої країни – України". Позначимо вирівнювання посередині. Потім клацаємо мишкою на напису під заголовок і дописуємо, хто підготував. Пишемо своє прізвище, ім'я, Enter і клас. Третій клас. Ой, перепрошую, четвертий. Потім натискаємо так само посередині вирівнювання, клацаємо мишкою на своє ім'я, теж посередині. Чудово, готово. Титульний слайд у нас готовий. Далі створюємо наступне. Натискаємо кнопку "Створити слайд" і обираємо лише заголовок.
Заголовок слайда, вирівнювання посередині і підписуємо, що перша країна, до прикладу, у нас Молдова. Тепер натискаємо Вставлення, Зображення і обираємо зображення з інтернету. В пошуковику пишемо Молдова, знімаємо позначку Creative. І от бачите, в нас є велика кількість зображень. Є зображення самої країни, мапи країни, є зображення міст і тим, чим вона популярна. Я пропоную обирати зображення найбільш відомих частин даної країни. До прикладу, ось цей палац. Вставити. За допомогою мишки опускаємо наше зображення так, щоб було видно. Чудово. Далі, аналогічно, ми додаємо наступні слайди і з кожним слайдом розміщуємо сусіда нашої країни. Новий слайд, заголовок. Наступне у нас, погляньмо на підказку, Румунія. Румунія посередині. Клацаємо нижче, вставлення зображення з інтернету. Румунія. Enter. Без креативу. І обираємо зображення. Вставити. Якщо бачимо, що зображення велике, ми можемо його трішки стиснути. Крім того, можна використати вкладку «Формат зображення», яка активна під час появи зображення, і обрати досить цікаву рамку. Наступне, новий слайд. Угорщина буде у нас наступна країна. Вирівнювання посередині, нижче клацаємо. Вставлення зображення з інтернету. Вводимо назву країни, обираємо зображення.
Бачимо, не влазить, тобто стиснемо трішки. І, до прикладу, іншу рамку. За маркери можна змінювати обрізання. От бачите, яким гарним чином. Наступний слайд. Прошу. Новий слайд. Угорщина, Словаччина, вирівнювання посередині, вставлення, зображення з інтернету, Словаччина. Обираємо зображення Словаччини. Бачите, що бувають випадки, що зображення навпаки маленькі. В такому випадку ми їх збільшуємо, розтягуємо. Можна обрати ось таку рамочку. Далі новий слайд. Потім йде у нас Польща. Вирівнювання посередині. Ану, погляньмо на підказку, чи правильно ж ми Польща. Вставляємо зображення. Знімаємо позначку. З прапором гарне зображення. Зображення занадто велике, ми його зменшимо трішки, стиснемо і візьмемо, до прикладу, ось таку рамку. Чудово. Далі додаємо ще один слайд. Ще один сусід, недосусід, це Білорусь. Так, вставлення, зображення. Перше зображення, яке попало, те і додаємо. Тут вибирати ми не будемо довго.
От таким от чином. І останній сусід нашої країни, якого б ми не хотіли мати, це Росія. Зображення даної країни ви можете додати за бажанням, яке забажаєте. Чітко повторювати дії за мною я не рекомендую. Але так як наші військові порівнюють їх із одним з персонажів відомої книги на весь світ та франшизи фільмів, я також відображу дану країну таким зображенням Мордору, де проживають чудові, точніше не чудові, а ганебні створіння орки. Чудово! Презентація наша готова. Ми бачимо, відтворено в нас 8 різних слайдів. Тепер давайте додамо анімацію. Обираємо анімація. Обираємо другий слайд, перше зображення, випливання, потім третій слайд, зображення, панорама. Тобто до кожного зображення, щоб з'являлося якось цікаво. Обираємо зображення і поява. І останнє додамо переходи, тобто зміна слайдів. Я застосую один перехід на всі слайди. В моєму випадку я оберу, до прикладу, давайте ось такий перепад. Дуже гарно. Обираємо потрібний нам з заклацанням мишки і обираємо кнопку «Застосувати до всіх». Все, готово. Наша презентація готова. Нам її потрібно зараз зберегти та переглянути. Натискаємо «Файл», «Зберегти як», наголошую, «Зберегти як» обираємо, огляд. Відкривається папка, зберігаємо, до прикладу, папку «Документи», підписуємо презентацію «Проєкт сусіди», проєкт сусіди і своє прізвище. Дану презентацію ви обов'язково покажіть своїм батькам, щоб розповісти, що ви навчились на сьогоднішньому уроці. Для перегляду відкриваємо перший слайд, обираємо вкладку «Показ слайдів» і розпочинаємо спочатку. Кожен слайд, щоб переключити, нам потрібно буде клацати мишкою. Мишкою або на клавіатурі стрілочку чи пробіл. І після кожного з появи слайдика потрібно натискати, щоб побачити наступний об'єкт. Швиденько проглянемо наш з вами результат чудовий. Польща, зображення Польщі, далі Білорусь і, звичайно, країна гній Росія. Після останнього слайдика чорний екран, ще раз натискаємо пробіл і все. Презентація, показ завершений. На цьому робота над проектом у нас завершена. Не забудьте показати дану презентацію своїм батькам та вчителю. А зараз повертаємось до уроку. Також хочу вам нагадати, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Робимо перепочинок. За QR-кодом в правому верхньому куті ви можете відсканувати, що саме можна виконати. На завершення, як завжди, пропоную логічну задачку, а саме відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. Чекатиму на ваші відповіді. А перевірити, чи правильно ви написали, ви можете зараз. Звичайно, це слово «проєкт». Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником, а саме підручник з інформатики для 4 класу, сторінка 119-120. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, в описі я залишу посилання. До нових зустрічей!